Отже, друзі, поки я на лікарняному, даємо мучника птахам. Чиж їсть їх із задоволенням. Це я вже бачив. Щиглик не встигає, але намагається. О, дивимось, як чижик зараз зашуткує мучника. Опс. І немає. А, і щиглик теж намагається. Але, о, і харчується. Чудово. Тож, друзі, якщо вам подобається таке відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І якщо у когось є зайвий мучник, напишіть мені і з задоволенням вас його придбаю, ну, звісно, за кошти. Не безкоштовно ж. Але <coughs> ціна повинна бути трохи приємлива, щоб не було там. Ну, звісно, це один мучник, це для щиглика майже нічого. Зараз дамо ще одного. Зараз дамо ще одного. Бо щиглик його з'їв, а чижику не дісталося. Але то така справа. Зараз підхарчується. Але відео сьогодні не про те. Заспівав щиглик, заспівав чижик. Дуже файно, який в мене вже декілька років. То якось так. То, скоріш за все, ми з вами ще почуємо, як вони співають. На лікарняному я буду близько тижня, тому що накрив кашель, горло, насморк, додалася ще температура та все таке інше. Але Але а, чижику до вподоби їжа, корм. До речі, придбав корм. Таку банку кількість корму. Це зараз їм харчую птахів. Так, добре, залишаю птахів на ваш розсуд. Переглядайте відео, як вони почнуть співати. Я <coughs> включусь і не буду заважати, і не буду балакати на камеру. Тобто, ви розумієте, про що я. Потім снігурям дам а, зоофабаса. О, бачите, тепер вони вдвох. Щиглик похарчувався і чижик добив того храбака. От. То якось так. Та все, немає вже там їжі, немає. <laughs> Немає. Ну, але то нічого, харчується. Потім вам наступного тижня вийде відео, яке я був на полюванні. Але на превеликий жаль, дуже було холодно, був мороз, то нічого із того в мене не вийшло. Ну, ловля була не супер-пупер така, що прям, що прям така. Але полювання на птахів було. На наступний день, це була неділя, я хотів вийти <coughs> за співочими птахами на полювання. Але, але мене згорнула трохи хвороба. Догнав якийсь там вірус, блін. Якийсь там. <coughs> І трохи зробив. Ну, то якось так. Не знаю, чи буде це відео коротким шортсом, чи буде це відео е, взагалі звичайним. Хто зна. Я ще не вирішив. Бачите, як чижик. <laughs> Прям, прям дуже просить ще. Ну добре, ще в мене трохи мучника є. Я трохи придбав. А, мучник, а, я не пам'ятаю, по одній гривні, гривні по, по, начебто, по одній гривні.
Мучник. Ну, слабенький, а зофабаси по гривні п'ятдесят. То якщо хтось запропонує мучника по сімдесят п'ять копійок, це буде дуже-дуже чудово. Ще дамо. Отак. Я розташовую його отак. Під білдер. І вони... Ну, це вже жирний такий прям. <laughs> Харчуються. Ну, добре. Піду. <clears throat> Вип'ю тепло чаю. Як кажуть, о, теп-, теплий постільний режим та теплий чай. Величезної кількості. Що, все, мучник вже не до вподоби. Та, з'їдять. Потім запишу відео, як канарка вив'юрок. Він теж м, полюбляє мучника. Самка канарка вив'юрка в мене є. О, добрався. Вона теж полюбляє мучника. Ну, кожен день буду записувати якісь відео. Як снігурі харчуються зофабасами, <coughs> як чижик та щеглом ми побачили, канарка вив'юрок. Все, інших птахів в мене зараз <clears throat> вдома немає. То якось так. А там буде видно, що у нас з того вийде. Фух. Так, добре. Піду я пити чай, а ви передивляйтесь далі.
Все, доїли. Я так і зрозумів, що доїли. Ті. Так, добре, зараз ми натиснемо паузу, бо там десь вже стільки, я не знаю. Там треба <coughs> дещо видалити відсіля, бо дуже багато зайвого.